Хейтеры очень любят, очень нравится писать мне: почему не побреешь ноги, это же не культурно. Почему не побреешь яйца, это же не культурно, это же гигиена. Слушайте, у мене все там побрито, ну що це? Щось випало. У мене все там побрито, не треба мені пихатися в мої труси. Дивіться, що у вас у трусах. У мене в трусах все добре там. Коли треба побрито, коли треба не побрито. Тому давайте, слухайте, кожен має займатися своїми трусілями, своїми причиндалами, своїми пісюриками, своїми... Не буду використовувати ненормативну лексику, тому що в мене влог із життя, і розважальний канал, і канал для рецептів. Тому я не хочу з вами тут сратися. А давайте зробимо так. Зробимо як? Зробимо. Давайте ви побриєте свої всі свої геніталії і будете скидати мені, а я буду оцінювати, чи треба вам добрити їх, чи треба перебрити їх. Тому давайте. Я за натурель. От у мене подмишки побриті. В трусах, може, я не хочу брити. Може, я там коси плету. Коси ся плетуть між ногами теж. Так що давайте це. Давайте. Що давайте? Давайте брити всі разом. Знаєте, щоб не робити операцію по підтяжці тіла, я придумав новий лайфхак. Треба його запатентувати, і я дістану багато грошей. Дивіться, якщо у вас є зморшка, ну, мене немає, тому що я ще молодий і красивий. Вот, ботокс мені <laughs> в помощь, блядь. Ви берете полотенце, накручуєте на нього, тягнете, і кожа, дивіться, сразу стає. О! І все, і ви вже молоді. Користуйтеся, поки я ще живий.